Доброго дня! На цьому тижні ми з вами розмовляли про осінь. Тож сьогодні я для вас приготувала справжню осінню картину. Подивіться, як художник зобразив клени і берези. Вони вкриті узорами золотого листя. На дубах достигли жолоді, на ліщині горіхи. Горобина вабить око своїми яскравими червоними ягодами. Шипшина також червоніє і глід почервонів. Аромат повітря на вулиці насичений мокрим листям, грибами. Прийшла осінь. Зараз запрошую вас взяти участь у справжній вікторині. Ваше завдання – дати якомога більше правильних відповідей на мої питання. Питання перше. Які дерева ростуть на території нашої країни? Ялина. Молодці, горобина. Молодці, тополя. Розумники мої, дуб. Гарно справились, це верба. Ви справилися з цим питанням. Тож запропоную вам наступне питання. Які кущі живуть у лісі? Молодці, шипшина. Правильно, глід. Розумники мої, малина. Вірно підмічено, ожина. Правильно, ви справилися з завданням. І наступне питання найважче. Слухайте уважно. Чим відрізняються між собою сосна і ялина? Правильно, розміром листя, Кольором і структурою кори, розумнички, густотою гілок. Ви справилися з моєю вікториною. Ви гарні знавці природи. Тож зараз я вас запрошую створити свій осінній ліс за допомогою аплікації. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір коричневого, жовтого, червоного, помаранчевого та зеленого кольору, ножиці, клей, пензлик для клею, серветка і найголовніше – гарний настрій. Ну що, розпочинаємо? Беремо картон коричневого кольору, згинаємо аркуш навпіл. Добре прогладжуємо по згину. І у нас з'явилася лінія для розрізу. Беремо ножиці і охайно розрізаємо картон. Вийшло дві смужки. Одну смужку залишаємо в сторону, працюємо з іншою. Беремо нашу смужку і довільно згинаємо її. Намагайтеся згинати на однаковій відстані для того, щоб наша аплікація потім стояла. Молодці! Подивіться, яка вийшов у нас основа. Відкладаємо основу в сторону і беремо коричневу іншу смужку. Зараз ми з вами будемо робити стволи дерев. Для цього довільно нарізаємо п'ять прямокутників. Молодці! Коричневий картон можна відкласти в сторону і приступаємо далі. Беремо пензлик для клею і один з майбутніх стовбурів дерев. Звертаю увагу, що ми будемо зараз намащувати клей на коричневу частину. Беремо клей Намащуємо не весь стовбур, невеличку частину. Беремо нашу основу і зі зворотньої сторони приклеюємо. Для того, щоб робота була охайна, беремо паперову серветку і витираємо зайвий клей. Таким чином ми приклеїмо всі інші стовбури дерев. Для нашого осіннього лісу нам знадобиться кольоровий папір оранжевого, жовтого, червоного та зеленого кольору. Якщо ви помітили, мій папір уже квадратної форми. Але ми всі добре знаємо, що квадратних дерев не буває. І крони у дерев округлої овальної форми. А для того, щоб наш квадрат перетворити в круг, нам знадобляться ножиці. Для цього ми беремо кольоровий папір, ножиці і починаємо відрізати кути. Зверніть увагу, як треба охайно, не поспішаючи, відрізати кути. Коли ми ріжемо, ми повертаємо папір. Наші ножиці місце положення не змінюють. Подивіться, яка округла форма в мене вийшла. Таким чином, нам треба з вами розрізати всі інші квадрати. Але звертаю вашу увагу, залишки паперу нікуди не дівайте, вони нам знадобляться. Подивіться, які вийшли в мене крони дерев. Зараз ми ці крони дерев будемо приклеювати до нашого лісу. Беремо одну крону, беремо клей, намащуємо. Звертаю вашу увагу, що намащувати треба приблизно посередині. Адже наші дерева, вони будуть великими і гарними. Тож беремо нашу заготовку, Приклей, прикладаємо дерево, крону до дерева. Зайвий клей прибираємо паперовою серветкою. Таким чином ми приклеюємо всі наші крони. Подивіться, мої крони вже на деревах. Але ж листя на деревах змінює колір нерівномірно. Тому зараз нам знадобляться залишки паперу, коли ми з вами виготовляли крони. Беремо залишки. Не дивіться, що вони такі неохайні. Ми їх зараз будемо з вами іще зменшувати на частини, але вже не за допомогою ножиць, а за допомогою пальчиків ми будемо їх рвати на шматочки. Подивіться, скільки листя в мене насипалось. Зараз я за допомогою пензлика буду їх повертати на наші дерева. Наклеюємо наші листя, які опали, в довільній формі. Наприклад, жовтий можна наклеїти на червоний, або ж наклеїти на землю, адже листя також падає і на землю. Червоний можна наклеїти до жовтого. І таким чином ми з вами розклеїмо всі наші листочки. Подивіться, який осінній ліс вийшов у мене. Мені дуже цікаво побачити ваші роботи. Тож присилайте свої фотографії і разом будемо спостерігати за золотою осінню.